Зимові свята – час, коли кожна дитина має можливість відчути всю чарівність цього особливого періоду року. Кожен день сповнений очікуванням дива та яскравими враженнями, а серце дитини б'ється від радості, коли вона спостерігає, як за вікном кружляють сніжинки. Зимові свята – це особливий час, коли дива стають частиною нашого повсякдення, а дитинство наповнюється найсвітлішими спогадами. Саме тому, завдяки однодумцям та успішній співпраці з українською діаспорою в Китаї, Hromada.club та Мариною Горошко, ми змогли створити чарівне свято для дітей з опікунських родин фонду і для дітей з родин ВПО, що постраждали від наслідків війни та наразі проживають у Києві. Завдяки злагодженій взаємодії нашої команди, партнерів та волонтерів, дев'яносто чотири дитини отримали унікальну можливість виразити свої бажання через малюнки і отримати саме те, що вони зобразили на чудовому святі, яке, ми віримо, стане для них незабутнім. Ми бажаємо, щоб всі діти нашої країни зростали у люблячих родинах, мали все необхідне для щасливого, сталого дитинства і, звичайно, не переставали вірити у дива.